Одна з найважливіших розмов на планеті за останній час. Так діалог Трампа з Путіним назвало британське телебачення. І справді, розмова диктатора з президентом Америки стала темою для обговорення найвідоміших світових медіа. Зокрема, The Economist пише про те, що Трамп щиро сподівався, що Путін прийме його заклик до негайного тридцятиденного припинення вогню, але врешті розчарувався. Про це каже і Financial Times. За їхньою інформацією, позитивна оцінка розмови, про яку писав Трамп, начебто суперечить реальності, бо сподівання Трампа на швидкий мир зараз зазнають краху.
Результати цієї розмови показали, що йому важко реалізувати своє бачення швидкого миру в Україні у вигляді угоди, яка була б прийнятна як для Москви, так і для Києва.
Водночас The New York Times підтверджує цю тезу та пише про те, що начебто результат розмови з Путіним не виправдав надій Трампа. Видання зазначило, що під час діалогу Путін погодився на часткове припинення вогню, а не на повноцінне, на якому наполягали США і яке Україна вже прийняла. Окрім того, The New York Times опублікувало матеріал про те, що під час своєї розмови Трамп і Путін зосереджувалися на тому, що Україна має втратити та чим поступитись.
Трамп і Путін, на жаль, мають одну вагому спільну рису. Обоє хочуть більше територій, чого варті хоча б заяви Трампа про Гренландію, Канаду і Панаму. І якщо Путіну в підсумку дозволять офіційно забрати Крим, третій важковаговик, якого немає в переговорах, але який за ними пильно стежить, Китай іще сміливіше рухатиметься до окупації Тайваню. Йдеться в матеріалі The New York Times.
До теми припинення вогню. The Washington Post повідомляє про те, що Трамп і Путін могли домовитися про часткове припинення вогню в Україні, але план усе ще вимагає схвалення Києва. Guardian підкреслює, що зупинка атак на енергетичну інфраструктуру, про що говорить Росія, означатиме перше часткове припинення вогню за більше ніж три роки війни. Іспанська газета ей бі сі пише про те, що розмова заклала основу для можливого рішення щодо України. Видання Washington Post зазначає, начебто російські чиновники схвально поставилися до діалогу, сприйнявши цей момент у позитивному тоні, хоча раніше він міг викликати несхвалення. А Політіко наголошує, попри те, що цю телефонну розмову описували як вирішальний момент у переговорах про перемир'я Росії та України, насправді схоже, що Трамп і Путін провели досить багато часу, обговорюючи інші речі. Додам, напередодні розмови Трампа з Путіним сі ен ен писало про те, що цей діалог може стати вирішальним тестом на те, чи зможе Трамп виконати передвиборчу обіцянку і припинити війну. Також, за їхньою інформацією, головною метою розмови було досягнення домовленості щодо поступок, на які готова піти Росія. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.